Всім привіт! І ви на каналі Сабік Сергій Зеленчук. І сьогодні ми вирішили записати звернення до підписників, тому що в нас лише два підписника.
Два перегляди.
Два перегляди і два підписника. Тому ці два підписника, які підписались на нам, щасливих вам свят. І, коротше, якщо напишіть нам в коментарях, чи ви з України, тих два підписника, перегляд, чи ви з України, чи з Росії, чи з Канади, там будь-якої країни, навіть, навіть з Європи. Ми хочемо, щоб в нас було сто тисяч переглядів. Тому ви підпишіться на наш канал і диві-, і дивіться всякі ролики, всяких ютуберів. Тільки є чотири ютуб, чекай, шість ютуберів, які ви дивилися, напевне. Оля Кекс, Холібам, Євгеній Чернявський, Мік Хазен, Дабл Бабл, Ніпєта.
Розкажи про цих блогерів.
Я зараз по черзі вам розказую про, наприклад, про Олю Кекс. Е, хі, е, хі, блогерка хіп-хоп, вона любить бунс, дудунс, бітбоксити, як ви це вже називаєте.
Бітбоксити.
Євгеній Чернявський знімає зворушливий контент, е, Холібам теж про ігри, не маю нічого такого важливого. А от Дабл Бабл і Ніпета часто знімають якби страшилки. Ну, ви знаєте, що ви любите страшилки, я як знаю, що ви любите страшилки. І якщо ви не будете, то наш канал скоро закриють. Якщо ви будете нас хейтити, не підписувати, всього два перегляди. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ще дещо. Маєте перевірити свої знання. Я особисто вам їх задам. Ви можете зупинитися, я зараз скажу завдання, ви можете зупинити і його відповісти. І потім це все в коментарях. Е, давайте перевіримо вас на табличку множення. три помножити на дев'ять, чотири помножити на дев'ять, п'ять помножити на дев'ять, чотири помножити на вісім, вісім помножити на вісім, три помножити на вісім, чотири помножити на три. І це все, всю табличку повторіть і напишіть нам це все у коментарях. І ще дещо. Перевірте на свою логіку. Слоненятко бігло впало, розтовкло собі. Це напишіть в коментарях.
Дай, дай.
Тільки без матюків.
Ще згадай, к- там, там у них є кнопка під, підписати, підписати, червона, зробіть.
Підписуйтесь, спустіться нижче і підписуйтесь.
І зробіть її сірою навіть.
І зробіть її сірою. А якщо не буде сірою, то вас прийде монстр, монстр. І ще дещо. Не танцюйте ніколи, не визивайте нікого, бо це може бути Страшно, приголомшливо, як ви вже знаєте. Тому вам як, як скажу, як нашим підписникам, тому ці два підписника перегляди, дивіться нас, коментуйте, щоб ми всі будемо читати. І дивіться, про що нам ще зняти? Про життєву історію, про життєві події в сім'ї, е, страшилки. І ми назвемо той кан- так само канал. Наприклад, Сергій Страшилки, Таня, я можу, с- я скоро створю свій канал. Е, і ви дивіться, там буде писати Тетяна Зелен. Ти- Ну, не Зеленчук, а Тетяна Рома, якби Троянда, Тетяна Троянда. Тому спускайтеся нижче і дивіться мій контент. Ну, як ви можете дивитися, якщо він ще не створений? Тому с- я створю і зразу вам в коментарях. Перший, на який канал я підпишусь, це С- Сабік Сергій Зеленчук. І буде в нього три підписника, але може бути і більше, якщо ви зможете підписатися. Я зараз знову буду записувати, тому що можу я переглянути цей ролик і. Так, і ще дещо. Напишіть в коментарях, про що ви хочете і як красиво назвати канал. Мій. Це ви все в коментарях з буквою Т. Має бути. А зараз всім па-па! До, до зустрічі, до завтра точніше.